14 січня за традицією працівників Лозівської міської ради з новорічними та різдвяними святами вітають вихованці дошкільних навчальних закладів міста. І цей рік не став виключенням. Діти разом з вихователями влаштували справжнє святкове дійство. Малеча щедрували та засівали. У період різдвяних свят діти бажали господарям щастя, радості, здоров'я, миру, злагоди, достатку та вірних і веселих друзів.
Щоб родині дружні ваші, сміх лунав усюди. Щедрий вечір, добрий вечір, вас вітають люди. Залунали знов щедрівки, сміхи тут і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам. Сію, вію, посіваю, уся шиї, вашій хаті, щоб усі були багаті, щоб усі були багаті. Хай ще вам побажає дорожити рідним краєм. Сію, вію, посіваю на чотири боки, щоб усі були здорові на довгі роки. З Новим роком!
Керівництво міста подякувало юним щедрувальникам та засівальникам за такі гарні теплі побажання. І, як годиться на різдвяні свята, за святковий настрій та чудові побажання господарі віддячили щедрувальникам та засівальникам солодощами. Далі працівників міської ради та Лозівського міського голову прийшли привітати зі святами фольклорний ансамбль «Рідний край». Учасниці ансамблю подякували Сергію Зеленському і його команді за роботу і заспівали свої авторські пісні про Різдво.